Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Магічний лист від Всесвіту. Почуйте важливе особисто для вас. Кверен по першому та другому варіанту. Два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Сигніфікація кверен по першому та другому варіанту. Почуйте важливе особисто для вас. Кверен по першому та другому варіанту. Важливе особисто для вас. Магічний лист від Всесвіту і порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Думаєте, як вам досягнути, яким шляхом рухатись, в бездіяльності знаходитесь, але й нерозумінні самої ситуації. Нерозуміння, яким шляхом вам рухатись, як вам діяти, щоб досягнути того, чого ви бажаєте, щоб бути щасливою. Реалізувати і реалізувати стосовно особистого життя. І загалом. Можливо, в когось є навпаки. Є стосунки і думає на даний момент, як вирішити дану ситуацію, щоб обнулити дані стосунки. Можливо, зовні ваші стосунки, щастя, радість, наповнення, щаслива родина. Але ви відчуваєте те, що ви не бажаєте і надалі продовжувати бути в даних стосунках. Ви відчуваєте безрезультативність і безперспективність по відношенню до даних стосунків, бездуховність. Ви не бачите перспектив для себе, особисто для себе, що стосується почуттів. Є стабільність, є впевненість в тому, що так ви зможете продовжувати взаємодіяти з даним партнером, знаходитись в даних стосунках, але буде залишатись все так, як є на даний момент, а вас це не задовольняє. Ви зовсім інша людина, ви потребуєте емоцій, наповнення. Ви бажаєте бути щасливою, коханою. А партнер, партнера більше цікавить благополуччя і достаток. Фінансовий, матеріальний.
Магічний лист від Всесвіту. Важливе особисто для вас. Є в вашому оточенні людина, яка конкурує з вами. Згадайте, з ким ви спілкуєтесь стосовно, власне, вашого особистого життя і загалом благополуччя і достатку, з ким ви спілкуєтесь, хто в курсі ваших справ. Тому що поради даної людини ви не повинні приймати до уваги, бо дана людина підступно не бажає, незважаючи на те, що думає вона інакше, але буде прагнути, щоб ви не мали благополуччя і достатку, щоб ви не мали родини, щоб ви не мали щастя, радості, взаємності. Тому її поради не приймайте до уваги. Бо загалом ви обнулите дані стосунки, але згодом зрозумієте, що ваші дії не були вірні. І повернути те благополуччя ви вже не зможете. Є підступність, є скриті мотиви з боку людини. Хто це? Давайте запитаємо. Чоловік, якому ви подобаєтесь, який бажає з вами шансу. Можливо, навіть раніше була пропозиція з боку даного чоловіка в ваш бік. Але єдине, що даний чоловік може запропонувати, це статус коханої жінки. Або ви познайомилися з чоловіком, чому ви й бажаєте обнулити стосунки, в яких ви знаходитесь, тому що вважаєте, що з даним чоловіком ви будете мати гармонійні стосунки. То вам радять, що ні, ваші висновки невірні. Ви не знаєте досконалої інформації, і вам надається інформація. Говорять саме про те, що єдине, що може запропонувати вам даний чоловік, це статус коханої жінки, коханки. Це єдиний шанс, який може бути вам запропоновано. Все. Родини, що б ви не обговорювали, чого б він вам не обіцяв. Але ви повинні ясно зрозуміти, що ситуація насправді от саме така. Не така, як, яка вам здається, або те, що вам проговорюється, озвучується з боку даного чоловіка. Даний чоловік бажає отримати шанс з вами, бажає його не втратити. А який результат буде для вас особисто, він навіть не задається даним питанням.
Немає перспективи, особливо на довгострокові стосунки або на одруження з даним чоловіком, у вас перспектив немає. Якщо на даний момент ви от відчуваєте те, що ви щасливі безмежно і бажаєте обнулити стосунки, які ви маєте, давайте так, якщо ви не маєте загалом стосунків, то думаєте про нове починання. То я вам скажу, що з даним чоловіком перспектив на одруження, на довгостроковість немає. Є тільки перспективи на статус коханки. Чого б він вам не обіцяв? Магічний лист Всесвіту. Якщо ви чоловік, то тоді з жінкою, з якою ви познайомилися, ви не маєте перспектив, тому що дану жінку турбує лише фінансове благополуччя і достаток. Тому гармонії відносно почуттів, емоцій, наповнення, кохання ви не здобудете. Для даної жінки гармонія сенсом є фінансове і матеріальне благополуччя і достаток. І вона бажає за ваш рахунок покращити ситуацію в своєму житті. Тому якщо ви сподіваєтеся на взаємність кохання, то ви цього не отримаєте, навіть і не сподіваєтеся. Той шанс, на який ви розраховуєте, кверен по першому варіанту, і ви думаєте, що він буде от гармонійним, позитивним, що даний вибір, який ви зробите в бік даного шансу, принесе вам успіх, перемогу, ні. Є скриті мотиви по відношенню до ситуації, є те, що ви повинні розуміти, що не отримаєте от саме в тому форматі той результат, на який розраховуєте. Ні, він буде не такий. Ну, якщо ви чоловік, то є підступність з боку жінки. Їй все одно на те, як ви будете почувати згодом. Їй саме головне отримати той результат, якого вона бажає. Якщо ви заговорите за родину, за родинні стосунки, народження дітей, за одруження, вона не погодиться. Ну і вам, ви будете стояти на виборі. Або залишаєтеся з нею. І це є саме в тому форматі, в якому є стосунки. Ну, або якщо ви бажаєте все ж таки родини, народження дітей, і ясно розумієте, чого ви бажаєте, то ви повинні обнулити взаємодію і стосунки з даною людиною. Незважаючи, чоловік ви чи жінка, як варіант по першому варіанту, якщо ситуація не є такою, як ви розраховуєте, тобто той результат, на який ви розраховуєте, ви не отримуєте, то ну, ви вправі прийняти рішення, поставити крапку, і загалом ви повинні розуміти, що, незважаючи на ситуацію, на обставини, якщо людина має скриті мотиви по відношенню до вас, і ви з розумінням ставитеся до даної ситуації, до взаємодії з даною людиною, то ви берете відповідальність за наслідки по відношенню до результативності. Яким чином? Тобто, якщо ви погоджуєтесь і надалі спілкуватися з даною жінкою з сподіванням, що, можливо, ситуація зміниться, то ви повинні розуміти, що дурником в даних стосунках будете ви. Тому що ви вже зрозуміли, що дана людина має меркантильний розрахунок, яка бажає лише покращити ситуацію стосовно благополуччя і достатку, яка розраховує, наприклад, реалізувати плани, досягнути гармонії в своєму житті, але тільки в тому форматі, в якому вона бачить. Ви бажаєте зовсім іншого, ви бажаєте родинного тепла, взаємності, кохання, взаємності в коханні. Для неї цінності і пріоритети життєві зовсім інші. То не дозволяйте бути нульовим старшим арканом, якщо бажаєте бути щасливим в цьому житті, якщо бажаєте жити в щасті, радості і в коханні. Дякую. Магічний лист від Всесвіту. Почуйте важливе особисто для вас. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Арід вам надає інформацію. Ви досягнете те, про що мрієте і що бажаєте. Хто бажає бути відомим, буде. Якою би далекою ваша мрія не здавалася, але ви отримаєте. Ви отримаєте те, чого бажаєте, і те, про що мрієте. Що стосується благополуччя і достатку і відносно мрій, які ви бажаєте досягнути, ви думаєте на даний момент, то говорять, що ситуація проясниться саме для вас, і ви отримаєте розуміння, як вам діяти, щоб досягнути благополуччя і достатку фінансово-матеріального, от саме те, чого ви бажаєте і про що мрієте. Відкриються можливості, отримаєте шанс, отримаєте розуміння, отримаєте ясність. Проясниться сама ситуація. І підете в нове починання з розумінням того, як вам діяти. Це ваша сигніфікація. Якщо на даний момент, можливо, і сподіваєтеся, що отримаєте, лише сподіваєтесь, то стовідсотково можу сказати, що отримаєте. Ясність і розуміння, як досягнути благополуччя і достатку. Магічний лист від Всесвіту. Почуйте важливе особисто для вас. Варіант по другому варіанту.
Якщо ви жінка, то в вашому оточенні є чоловік, який лицемірно зраджує, вставляє вам палки в колеса. Можливо, навіть в когось це і ваш партнер, чоловік. Можливо, і бізнес-партнер. Але загалом ситуація складається так, що якщо ви бажаєте розвитку в своєму житті, якщо ви бажаєте досягнути благополуччя і достатку, то ви повинні розійтися з даною людиною. Ви повинні відстоювати власні кордони, пріоритети і боротися за своє місце під сонцем. Не дозволяти даній людині маніпулювати вами. Вказувати, як вам жити, як вам бути, якої би сфери життя це не стосувалося, якої би ситуації це не стосувалося. Дана людина вважає, що він має право маніпулювати вами, вказувати, як вам жити, як вам бути. Будьте королевою мечів з холодною головою. Зрозумійте, що хто, якщо не ви, буде відстоювати, боротися за своє місце під сонцем, то тоді боріться, знайдіть оцей, здобудьте відчуття внутрішнього стержню і рухайтесь, дійте. Колесо фортуни говорить, що час прийшов. Якщо ситуація саме так складається, то і сигніфікація говорить, що ви здобудете ясність. Можливо, навіть по відношенню до даного розкладу, от по даній інформації. Якщо у вас є саме таке питання і резонує даний варіант, то по відношенню до ситуації потрібно робити так, тому що ви маєте можливості, маєте шанси досягнути те, чого бажаєте. І саме слушний момент. Але ви повинні прийняти рішення, ви повинні відсікти, ви повинні поставити людину перед фактом. Якщо ви бажаєте досягнути благополуччя і достатку фінансово-матеріального, можливо, це керівник на роботі. Вставляє вам палки в колеса, відстоюєте? Ні? Пишіть заяву і звільняйтеся з даного місця роботи. Час прийшов приймати рішення. Час прийшов рухатись, не залишатися в тій ситуації, в тих оста, а рухатись, відсікати, вирішувати, бути рішучою по відношенню до ситуації. Якщо ваш партнер зраджує вас, і ви знаєте, що в нього є інша жінка, таємна, коханка, з якою він тривалий час зустрічається, і ви маєте дану інформацію, ви не повинні залишатися в даних стосунках. Ви повинні прийняти рішення. Ви не повинні дозволяти маніпулювати собою. Ви не повинні залишатися в даних стосунках.
Будьте мудрою по відношенню до того, що відбувається в вашому житті. Особисто для вас магічний лист від Всесвіту. Відсікай, проясняй. Зрозумій, що якщо ти не будеш боротися за своє місце під сонцем, то яким чином ти отримаєш те, чого ти бажаєш? Лише завдяки тому, що лише завдяки активним діям, активній позиції, власній самодостатності і активному прояву ти зможеш досягнути саме того, чого бажаєш. Благополуччя і достатку, наприклад. Змінити ситуацію, вийти з трикутника і рухатись до здійснення власних мрій. Не залишатися в безрезультативності і в бездіяльності, і задовольнятися тим, що маєте, або що дозволяють мати вам саме ваше оточення, ваш партнер, ваш чоловік. Єдине, що дуже важко буде вам все ж таки відсікти, опанувати. Але іншого нема варіанту. Хто, якщо не ви? Йти в нове починання. Закінчення вас фактично ставлять перед вибором. Бажаєш успіху в своєму житті, бажаєш досягнути благополуччя і достатку, бажаєш здійснити от оце. Перед фактом ставляють. То тоді дій. Іди в нове починання. Досягай стабільності, будуй фундамент, май впевненість. Але для цього ти повинна, повинен керувати своїм життям. Для цього ти повинен рухатись, для цього ти повинен насамперед робити вибір. Відсікати, очищати, ставити крапку і рухатись в тому направленні. Взаємодіяти з тими людьми, взаємодія з якими надасть вам можливості досягнути успіху і бути переможцем в даному житті. В житті загалом. Дякую. Магія Таро українською. До зустрічі.